У Бучі сьогодні, 3 жовтня, попрощалися з військовим льотчиком, полковником Збройних сил України Михайлом Матюшенко на позивний «Дід», який керував «Привидами Києва». Загинув у небі над Чорним морем під час виконання бойового завдання у повітряному бою в червні цього року. Військовий льотчик керував багатьма типами військових та цивільних літаків, служив у різних військових частинах, до війни працював керівником однієї з українських авіакомпаній. Свій безцінний досвід роботи Михайло Матюшенко передавав молодшому поколінню, і лише тепер ми маємо право розказати правду. Привид Києва очолював льотчик із Бучі. Із приходом полковника Матюшенка до керівництва 40-ва бригада тактичної авіації не зазнавала втрат у повітрі, а значить, всі пілоти із київських привидів поверталися живими. Привид Києва – це збірний образ пілотів 40-ї бригади тактичної авіації повітряних сил, які захищають небо столиці, які раптово з'являються там, де їх не чекають. За словами міського голови Бучі, згодом Матюшенко ухвалив рішення посилити Південний та Східний фронти. Для Михайла Матюшенка це була остання місія. Він не повернувся з чергового вильоту, і його довго шукали. Сьогодні він їде додому, в Бучу. Пілоти бригади, якою командував Матюшенко, підняли у повітря на честь командира військові літаки. Віддати останню шану загиблому героєві прийшли сотні українців. Вічна слава герою!